Богдан Кротевич заявив, що його можуть ліквідувати, а все через скандальну справу проти генерала Содоля. Що розповів азовець і чому він вирішив подати до суду на ДБР? Детальніше за мить, ви на «Фабриці новин». Починаємо. Начальник штабу «Азов» Богдан Кротевич повідомив, що його можуть вбити. Військовий натякнув, що отримує погрози на свою адресу. Каже, що останнім часом навіть його близькі та знайомі порадили йому подбати про власну безпеку. Цитую. «Якщо я десь там зникну найближчі півроку, або цегла на голову впаде, чи автівка підірветься, то вже будьте люб'язні добитися того, що цю справу довели до кінця». Кінець цитати. Про яку справу говорить Кротевич? Йдеться про розслідування стосовно екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. Раніше начальник штабу Азову подав на генерала скаргу в ДБР через його нехтування життями бійців. Але тепер Кротевич буде судитися вже із самим бюро. За словами військового, ДБР прийняло його заяву проти Содоля, але справу проти нього так і не порушило. Ось що каже Кротевич, цитую. 27 червня я отримав лист від ДБР, де сказано, що цей лист буде доданий до існуючої справи, де опосередковано розглядаються дії командування ОСУВ «Хортиця». І все. ДБР також не викликало мене як свідка, хоч я в листі і прописав, що прошу викликати мене на дачу показів. Кінець цитати. Начальник штабу Азова вважає, що такі дії бюро – порушення закону. Мовляв, правоохоронці були зобов'язані внести дані в ЄРДР та розпочати розслідування. Однак не зробили цього. Ба більше, за словами Кротевича, розгляд його скарги призначили аж на 19 серпня, хоча подав він її 4 липня. Військовий підсумовує, цитую, «Ці дії, а також спілкування різних людей та деякі дзвінки ясно дали мені зрозуміти, що є вказівка зверху не давати хід цій справі». Кінець цитати. Нагадаю, що Богдан Кротевич подав заяву до ДБР ще 23 червня. Він просив розслідувати накази бойового генерала. На той момент військовий не вказав, що йдеться саме про Юрія Содоля. Проте ЗМІ оперативно з'ясували, що це саме він. За словами Кротевича, 99% військових його ненавидять. Генералові закидають безпідставні втрати на фронті. А за інформацією Washington Post, Содоль ще й нібито припустився помилок під час оборони Маріуполя, за яку потім отримав звання Героя України. На тлі суспільного резонансу Володимир Зеленський вирішив замінити Содоля. Його місце зайняв бригадний генерал Андрій Гнатов. Проте, за словами Богдана Кротевича, люди Содоля все ще залишилися на своїх посадах і намагаються відбілити свого колишнього начальника.
Правду у цій справі має з'ясувати слідство. І сподіваємося, що вона не завадить ефективному знищенню ворога на передовій. У випусках ми постійно згадуємо про подвиги героїв нашого часу. Серед них Дар'я. У статусі поліцейської вона стала на захист Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, допомагала містянам, розвозила воду, ліки, продукти, надавала першу допомогу пораненим. Про все це вона розповіла у рамках проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Послухаймо.
Был обстрел с артиллерии. Я поняла, что это где-то недалеко возле моего дома. Когда нам сказали в рацию, что там-то, там-то, мы проехали, да, это был мой двор напротив как раз подъезда, окон. И мы приехали тогда, лежало много людей очень раненых. Женщина была сильно ранена, ну, конечности ей оторвало, и мы наложили, то есть турникет, но там было не спасти ее. Меня зовут Поплавская Дарья, я из управления патрульной полиции города Мариуполь Донецкой области. Как раз 24 числа, это была моя вторая ночная смена, была довольно-таки спокойная смена. Вот, патрулировали город, как сейчас помню, где-то около, наверное, 4 утра или около 5, точно сказать не могу. Нам в рацию громко крикнули, что боевая тревога, всем собраться на управление. И с того момента все поменялось. Все стало жить по-другому. Я, наверное, спала всего 2 часа в сутки, это все время. У меня, ну, то есть ты в таком адреналине находишься, в состоянии таком. Мы помогали людям, вот, развозили им продукты, кого надо эвакуировали, кому надо оказывали помощь медицинскую. И попали под обстрел, прилетели то ли грады, я не знаю точно. И тогда я упала, и напарник упал на меня, закрыл меня собой сразу так, то есть автоматично сработал. И говорит, лежи, не дергайся. И у меня тогда был шок. Уже невозможно было вообще выйти на улицу, потому что уже нас постоянно каждую секунду обстреливали, каждую секунду. Мы сидели в подвале, и бух-бух, ну это постоянно, это не прекращалось. Ну, мало кто разговаривал, в основном все молились. К нам 15 числа в без 20 4 вечера зашли русские войска в подвал. И я была только в форме. И в тот момент, когда нужно было выходить, я познакомилась с девушкой на подвале, она была гражданская. И она мне дала свою одежду, то есть свой спортивный костюм, свою обувь, все. И так я вышла. Полицейскую одежду оставила там. И когда я вышла, я увидела город, он был уничтожен просто. Разрушенные дома, лежащие столбы, провода, все это сгоревший город. Это было страшно, это было ужасно, я такого никогда не видела, только в фильмах.
Когда попала на территорию Украины и появилась возможность покупаться нормально, покушать, я съела целый батон хлеба. Мы выдохнули, что весь тот ужас позади, что мы наконец-то в безопасности, то есть что более-менее здесь можно чувствовать себя спокойно. Проект «Сердце Азовстали», большое ему спасибо за то, что он дал возможность отдохнуть психологически, эмоционально от этого всего, со своими родными, почувствовать это спокойствие. Это очень полезный проект, так как он помогает отвлекаться от всего того, что происходит сейчас в стране. Быстрее бы все вернулись из плена, которые там, и наступил уже мир.
Ось такі новини на цю мить. Більше розповім у наступних випусках. Дякую, що залишаєтеся з фабрикою новин. Побачимось.